Давай подивимося з тобою питання, що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилась максимально сприятливо для тебе. Три варіанти обирай: або колоду, або карту зараз витягну по ній. Якщо не встигнеш, доки я розкладу, став відео на паузу. Варіант перший дивимося, що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилася максимально сприятливо для тебе. Варіант другий. Що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилась максимально сприятливо для тебе. І варіант третій. Що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилась максимально сприятливо для тебе? Так, обирай варіант, якщо не встиг, став на паузу. Отже, що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилась максимально сприятливо для тебе? Тут треба тобі м'яко, з любов'ю бути в позитивних енергіях, дивитися на світ позитивно і приборкати в собі, іноді стримати себе, іноді промовчати. Так, сили в тебе є для того, щоб все це вирішити. Ану, що тобі варто зробити? Ти імператриця. А тут тобі варто, дивися, і приділяти час людям, які оточують тебе. Не забувай про подруг, про друзів, з якими ти спілкуєшся. Можливо, сходи відпочинь кудись в кафе чи на дівішник, якщо ти дівчинка. Далі сповнюйся емоціями. Можливо, якщо ти жінка, то якраз дозволь проявитися до тебе короля кубковому, це водної стихії рак, скорпіон, риби, або знаходиться в таких мрійливих до тебе залицяльних енергіях. Сповнюйся емоціями, сповнюйся емоціями, згадай, що ти сама важлива в твоєму житті. Да, є навколо тебе люди, яким треба приділяти час, але не забувай, що зараз тобі треба приділити для того, щоб ситуація на твою користь була максимально сприятлива. Згадай, що ти у себе єдина, і лише потім всі інші. Насолоджуйся життям, приділи собі час, можливо, зміни зачіску, можливо, сходи на шопінг, вдягнись красиво. Так, це перший варіант. Дивимося другий варіант для тих, хто обрав. Що тобі варто зробити, щоб ситуація вирішилась для тебе максимально сприятливо. Декому треба помедитувати.
Декому зайнятися своїм фізичним станом, комусь духовним станом, або і те, і те одразу. Комусь треба звернутися до людини, спеціаліста, порадитися, людини літньої вже, яка має дуже великий досвід, людини, яка може вже і навчає цьому, але все ж таки, можливо, книги здає, видає. І дивися, що варто зробити. Можливо, тобі треба поспілкуватися з людьми, з якими тобі приємно спілкуватися, з людьми з дитинства. Можливо, з'їздити в місце, де все ж таки вирішити цю ситуацію, з'їздити в те місце, де ти колись приємно проводив, проводила час. Це може, де ти народився, місце, де ти навчалася. Так, і третій варіант обираємо. Хто обрав? Дивіться, закохані. Так, що варто зробити? Не ховайте одне від одного. Ну, якщо це стосується двох людей, у вас якась дружба, спілкування, партнерство. Не ховайте свої обличчя одне від одного, не маскуйтеся, показуйте, будьте щирими, відкривайтесь одне одному. У вас багато чого спільного є. Багато чого спільного, і разом ви можете досягнути багато чого. Так, по п'ятірки кубків. Тут не вдавайтесь в апатію. Якщо у вас були якісь неприємності, щось було неприємне, не концентруйте на цьому увагу. Звертайте увагу на позитив, щоб його притягнути до себе. Що тобі варто зробити, щоб твоя ситуація вирішилась максимально? Так. Угу. Знову ж таки, порадитися з якоюсь людиною, найняти якогось спеціаліста, професіонала в вирішенні вашого питання. Можливо, це якщо стосується бізнесу, то звернутися для людини, яка грамотно робить рекламу, можливо, або до юриста. Далі, ваша мрія збудеться, якщо ви до неї йтимете і впевнені будете в тому, що вона дійсно здійсниться. Про партнерство тут не забувайте, це не самостійна робота. І по пажу кубків, дивіться, сповнюйтеся емоціями, іноді можна і забути, що ви вже людина доросла, що вам треба проявлятись по-дорослому, проведіть час як от людина без турбот, але не забувайте. Ага. Так, дивіться, і ставте крапку на Дивіться, ви завжди шукаєте, як начебто, якогось підвоху. Ви завжди на сторожі. От якщо ви на сторожі, ви притягуєте ті неприємності, з якими ви хочете боротися. А це треба розрушувати. Розрушуйте стабільність, та, яка була. От так склалося, я для цього нічого не робитиму. Ні, йдіть, йдіть. Тому що лицар – це завжди про рух. Це може бути ще й поїздка в місце, де вам було приємно. Так, або поїздка в місце, де ви можете відпочити, я не знаю, на шашлики з'їсти. То тут треба поставити крапочку на цих необережностях і все-таки налагодити стосунки. Тут більше про стосунки або співпрацю з якоюсь людиною. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.